Ніхто не може сказати, коли діти повернуться до школи, сядуть за парти, та чи всі школи чекають на своїх учнів. Про відновлення закладів поговоримо з директором Департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко. Болюча тема – зруйновані заклади освіти. Окупанти нещадно нищили школи, садочки. Ольга Іванівна, скільки закладів зруйновано, що можна відновити і чи підраховували, скільки шкіл Харків позбувся назавжди?
За період російської агресії було пошкоджено двісті сорок два навчальних заклади. Це і школи, і садочки, і позашкільні заклади. сто дванадцять із них – це школи. Але хочу зразу сказати, що основним завданням міської влади є створення умов для роботи всіх структурних підрозділів. І тут не виключається і освіта. Тому зразу відзначу, що лише в дві тисячі двадцять другому році сорок вісім навчальних закладів уже було відновлено. Тобто наразі у нас залишилось сто дев'яносто чотири. Це менше, ніж половина, тому у нас такі оптимістичні прогнози. Дійсно, деякі навчальні заклади ми втратили назавжди. сто тридцять четверта школа, сорок шоста, сорок сьома – це ті, що зовсім знищені. Є школи, які дуже постраждали, їх більше десятка. І ми зараз працюємо із містом, із державою, працюємо з міжнародними меценатами для того, щоб залучити кошти на відновлення навчальних закладів.
Яка приблизна сума збитків? Чи підраховували?
Ми рахували їх із права наліво, і зверху вниз.
Приблизно.
Суми дуже великі, вони визначаються не десятками мільйонів і навіть не сотнями, вони оцінюються в мільярди.
Що вже зроблено? Як триває процес ремонтів, відбудови?
Наразі найактуальнішою темою дня являються укриття. Бо ми прекрасно розуміємо, що маючи такого е, мерзкого сусіда, ми ніколи не будемо в безпеці.
Сусіда.
Ми завжди повинні бути насторожі, ми завжди повинні оберігати наших дітей. Тому питання номер один – це укриття. Укриття в садочку, укриття в школах.
Зразу скажу, що минулого року ми вже зробили п'ятдесят три якісні укриття. Тобто там навчальний заклад може спокійно працювати. І у нас серйозні плани на цей рік. Ми очікуємо субвенцію з державного бюджету, цільове використання якої – це реставрація саме укриттів. Є вже відповідна постанова Кабміну. Ми чекаємо, що на днях область визначить, яку саме суму повинен одержати Харків для того, щоб ми могли працювати. І тоді ми чітко розуміємо, якби ми зараз одержали ці кошти, то вже б до нового навчального року у нас було б іще п'ятдесят укриттів, і тоді навчальний процес ми могли б розпочати при безпековій ситуації офлайн, а при відносно безпековій ми могли б перейти на змішану форму навчання.
Чи у всіх закладах мають бути укриття? Які вимоги до цих споруд у дитячих закладах?
Є державні стандарти, є, наприклад, там спеціалізовані сховища, є первинні укриття, тобто це різних видів укриття. Але що я хочу сказати, що сто тридцять п'ять шкіл нашого міста мають укриття. Із них сто двадцять вісім уже внесені в реєстр захисних споруд цивільного захисту. Тобто спеціальна комісія, до складу якої входять працівники Де Ес Ен Ес, вона обслідувала ці укриття і підписала відповідний акт, що це укриття може бути використаним як сховище.
Чи є надія, що учні першого вересня вийдуть на урочисту лінійку і сядуть за парти?
Ну, освітяни, вони неперевершені оптимісти, тому ми мріємо про це, ми бажаємо цього. А якщо ми так мріємо і бажаємо, то так воно і буде.
Харків незламний, неодмінно відбудується, відновиться кожний заклад освіти і кожна школа стане ще гарнішою, ще найріднішою. Ольга Іванівна, спасибі вам за розмову. Це було компетентне інтерв'ю з директором Департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко.
Дякую.